Друзяки, всем привет! Так, друзяки, сьогодні у нас рубрика Pajero Sport другий. Так, володію півроку, даже може менше. В общем, так, сейчас заведемо на холодну. Появилась у мене так, перша проблемка. Так, значит, на улице сейчас десятка морозов, в гараже менше. Вчора не заводив. В общем, бензинову машину вигнав на вулицю. Бензинова без проблем, а дизельну загнав в гараж. Ну, ще проблема у мене е, літня солярка була, не встиг я замінити. Е, настали різко морози, як-то це пропетляв. Так, зараз два рази щелкаємо, свічі накала. І, в общем, у мене подпарафінило трошки і фільтр соляркою. І это, дивимося. Так. Холодненько. Значить, загорівся в мене чек. Ну, він у мене загорівся по причині, зараз ви побачите. От зараз вона на холодну завелась, вона робить трішки не, з нерівностями. Ну, зараз вона прогріється, воно стане зараз все рівно. Е, в общем, зараз должно, должна загоріться зараз помилка. Ось, друзі, вона у мене ще не встигла прогрітися і вискочила у мене помилка. Ну, в общем, E S P, E S P типа виключено. Оце із-за цієї помилки загорається чек. Ця помилка, получается, видає. Е, получается, вона зараз стала в аварію. Ось я газу даю, все. Більше тисячі восьмисот оборотів він не дає. Ну і в аварійному режимі він так трошечки, наче як підтраює. От я зараз заглушу його. От зараз заглушу, заведу. От сейчас, от сейчас рівненько робить. Все, ошибка потухла. Все, от сейчас він не в аварійному режимі, в принципі, зараз все працює добре, можна їхати. Допустим, сейчас проїду десять кілометрів, опять загориться аварія. І надо опять глушить, заводить. В общем, по скану ми провірили. Е, показує високий тиск в рамці. Чи в рампі. В общем, друзі, в кого таке було, а ну пишемо, коментуємо паджероводи. Ми, о, все, загорілося. Все, от зараз я вже опять ось в аварії. Все, ось нажимаю на газ, все. Вона не, не реагує, тисяча вісімсот більш не дає. Так. Тому, друзі, далі показуємо, що ми будемо робити. Далі у відео. От опять глушим.
Оп, все, зараз вже чую, що він не в аварії. Все, потухло. Сейчас може бути хвилина, може бути дві, може бути п'ять. Загорається ошибка і входить двигун в аварію. В общем, їхати не можна. В общем, відкриваємо, відкриваємо капота. Так, відкриваємо капота. В общем, друзі, е, нам треба добратися до... Вон де він стоїть. Синенький з біленьким. Це у нас клапан, е, клапан регулювання тиску. Зараз для цього, значить, знімаємо акумулятор. Откидуємо клеми, щоб це ніде нічого тут не коротнуть, щоб до нього був доступ. Ну і відкручуємо. Так, от все у мене знято. Ось до нього повний доступ. В принципі, цей удобний. Один буде тільки нижній неудобний. Так, клемку я вже сняв. Ну, щоб зараз знімаємо. Так, друзяки. Нижній, конечно, трошки проблематично відкрутити. Ну, открутив. Невдобно, у мене руки крупні. Не влазить туди. Так. Главное не погубить болтики. Так, все, і верхній відкрутив. Такі болтики. Так. Все. Витягаємо наш датчик. Опа. Оце і все, друзі. Отакий датчик. Так, що це у нас? Це стоїть ще рідний, оригінальний. Есть номерок. Де він дівся? Ёлки-палки. Тільки що ж бачив. Ага, ось він, плохо. Плохо видно. А ну-ка так. Ага. Есть номерок. Так. Значит, друзьяки. Придбав я Денсо. Ну, в принципі, це по оригіналу должен бути Денсо. Так, значить так. Е, ціна майже двісті доларів. Я, конечно, був в шокі від цих цен. Ось він так запакований. Ну, дивлюсь, що по кольору все так же. Так. Зараз ми його розпечатаємо.
Та елки-палки, ну пауза. Так, распечатав я його. Ну, конечно, тут видно чотенько цифри. Є у мене таке відчуття, що у мене вже стояв не оригінальний. Тому як е, відео я надивився в Ютубі, що мало ці клапана ходять. Ходять вони в районі там сімдесят вісімдесят тисяч. Ну, не знаю, комментируем, друзья, паджероводы, хто вже сталкивався з такими запчастями. Так. Ну, значит, все, старий буде лежать. Головне, щоб це ще була ця проблема у мене. Коробка така. А ну, дивимося, друзі. Оригінал це не, не оригінал. Ну, по ціні, по ціні точно <laughs> оригінал. От вони ще, бачите, е, пасує до Nissan Navara. Це я, звісно, бачив в інтернеті. Вони ідентичні. Е, Nissan Navara і Nissan Murano. От ці клапана ідентичні. Ну, це я заказав именно мітсубановські, именно наш оригінал. Так, ну що, встановлюємо. Назад буде ставити, я думаю, проще. І покажу далі. Так, друзяки, поменяв датчик. двісті баксів у попу. В общем, все равно загорается ошибка. Все, ось в аварию опять стає. Ничего не поменялось вообще. Ухода в аварию и все. Вот самое интересное, вот глушу. Завожу. Вот сейчас вона не в аварии. Если буду держать на обороты сейчас вот так в районе э, полтора тысячи восемьсот оборотов, в аварию вона не падає. Вот сейчас выезжаю, могу смело ехать. Э, в работе, в езде в аварию не падає. Только становимся в холості обороты. І сейчас він упаде в аварію. Все, пішов в аварію. А ну, друзяки, коментуємо, в кого був Pajero Sport два. Може, хто підскаже. Я знаю, у мене в підписників є такі машини. Всім миру і добра.